Душевні мелодії українсько-грузинської дружби в час війни. У Мукачеві відбувся благодійний захід грузинської діаспори Закарпаття. В літературно-мистецькому музеї зібралися поціновувачі творчості, воїни-грузини, які захищають Україну, та засновник діаспори, керівник музичного гурту «Голоси поколінь» Роберт Натрошвілі.
Я понад сорок два роки жив в Україні, в Києві, але після війни я переселився в Ужгород. Я зараз внутрішній переселенець. Я створив грузинську діаспору, очолюю, очолюю. Ми поки що робимо це благодійні заходи, збираємо кошти для підтримки наших Збройних сил України, допомагаємо переселенцям і просто щось діємо корисне для суспільства, для е, батьківщини України.
Грузинська діаспора Закарпаття та музичний гурт «Голоси поколінь» постійно проводять благодійні заходи на підтримку З С У. Уже за півтора року вони влаштували вісім концертів. Митці виконують як українські, так і грузинські композиції.
Пан Роберт живе сорок років в Україні, але душа його там вдома, в Тбілісі, в грузинських вуличках. І це надзвичайно, це не може не зачепити душу, тому що він настільки щиро співав, настільки щиро говорив, настільки щиро... По-перше, він українську мову вивчив. Не настільки досконало, але це великий успіх для того, для людини, котра розмовляла грузинською, російською і раптом українською, він просто захотів її знати, і це надзвичайно приємно.
Наразі такі заходи надважливі як для представників діаспори, так і для закарпатців, адже це чудова можливість познайомитися, поділитися досвідом та пізнати культуру й традиції дружнього народу.
Насправді народи наші дружать, і я сьогодні мало не сльозами на очах подивилася на грузинів, котрі спів... давно не чули своїх людей, своїх пісень від справжнього грузина, і вони співали ці пісні грузинською, і вони після концерту спілкуються грузинською. Для них це дуже зворушливо, я би сказала. Я сама дивилася такими очами, що я уявляю, що це для них. А для нас це свято, просто свято.
Мені сподобався спів, звичайно, спів грузинською мовою, і я дуже рада, що спів нашою рідною українською мовою, і такі почуття е, співака, нашого гостя, такі щирі, і відчувається любов до нас, до нашої країни і переживання.
Я думаю, що зараз з появою таких потужних людей ми знаємо більше про грузинську е, діаспору нашу, яка є в Закарпатті, про грузинську культуру. Тим більше, що анонсовані такі плани, і культурні плани анонсовані, і знайомства, спільні плани. Так що я думаю, в цілому мені, да, хороший понравився сьогодні літературно-пісенний вечір.
Дні грузинської культури стартували в Мукачеві вперше. Втім, їх планують проводити на території всього Закарпаття, щоб знайомити глядачів з грузинською творчістю, адже тут діаспора тримає свій мистецький фронт.